Розумієте? Це, це не агресивна технологія, не маніпуляція і не обман. Це мистецтво говорити так, щоб вас чули, щоб вас чули на підсвідомому рівні. Ось Наталя, моя наставниця, говорить сто процентів. Наталя теж в ідеалі владіє еріксоновським гіпнозом і вкладає його мені. Даже я, я владію в ідеалі е, еріксоновським гіпнозом, але коли працюю з Наталією, ми говоримо, говоримо, говоримо. І я розумію, що зараз на мене происходить, робота зі мною іде. Но я повністю відкрита, тому що це, це окей, це для мене. Так. <laughs> Так ось, да? Це мистецтво говорити так, щоб вас чули на підсвідомому рівні. Еріксоновський гіпноз. Да? Це називається еріксоновський гіпноз е, за назвою психіатра Мілтона Еріксона, да? Який виявив, що людину можна увести в транс, не примушуючи, а просто розмовляючи.